Понеділок, 25 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му, в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Росіяни вдарили з артилерії просто по житловому кварталу Марганця. Як місцеві виживають під постійними обстрілами.
Виходиш з дому десь до магазину йти і не розумієш, вернешся чи ні. Небезпека є круглі сутки.
Нарешті зібрали валізи і рушили в дорогу, де знайшли новий дім 52 переселенці з транзитних центрів Дніпра та Павлограда.
Що, як дела? Звезды, я собралась уже? Ти все взяла? Ну, а як?
Постріл у повітря зробив співробітник ТЦК. В обласному ТЦК прокоментували інцидент зі стріляниною поблизу школи у Дніпрі.
Громадянину запропонували проїхати до РТЦК для уточнення даних. Він відмовився і почав поводити себе агресивно. Одним з представників групи оповіщення з метою зупинити бійку був зроблений одинокий постріл холостим патроном угору.
На 17-ту в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Але окупанти продовжують терор прифронтових громад. Вночі вдарили по Покровській громаді на Синельниківщині. Там побиті будинок, сонячні панелі та приватне підприємство. Вкотре під прицілом росіян була й Нікопольщина. Ворог цілив з артилерії та FPV-дронів. В одній з громад окупанти розтрощили підрозділ ДСНС. Внаслідок атаки поранений рятувальник та пошкоджений службовий автомобіль. Чи не щодня під ворожим прицілом і Марганець на Нікопольщині артилерією росіяни вдарили просто по житлових кварталах. Поцілили по дитячому майданчику поблизу п'ятиповерхівки. На щастя, обійшлося без поранених, але у будівлі посічені фасади, а у квартирах десятки потрощених вікон. Як мешканці пережили ще одну ворожу атаку? Подробиці далі.
Ми їх ненавидимо. Діти страждають, діти плачуть. І розумієте, виходиш з дому десь до магазину йти і не розумієш, вернешся чи ні. Небезпека є круглі сутки, вона постійна. Дуже, дуже болісно і жалко за дітей, за батьків, за мешканців.
Марганець – спальний район міста. Мешканці п'ятиповерхівки буквально здригнулися від серії потужних обстрілів, що пролунали близько другої години ночі. Росіяни поцілили прямісінько по дитячому майданчику перед багатоквартирним будинком. Вибухова хвиля побила практично усі вікна.
Дмитро живе у квартирі на другому поверсі разом із мамою. Вони орендують квартиру, бо довелося тікати від війни з рідного Вугледару ще у 2022-му. Згадує, як гучні вибухи розбудили усю родину.
Услышал где-то взрывы. Потом
Почув десь вибух, потім побачив, коли був приліт на дитячий майданчик і полетіли всі вікна в усіх кімнатах.
полностью балкон, все окна повылетали.
Повністю балкон і всі вікна повилітали, пошкодили раму. Ось!
Страшно буквально щоночі, кажуть місцеві жителі, але більшості з них немає куди їхати. Серед них і 93-річна Раїса Максимівна. Через російську атаку в її квартирі понівечені вікна на балконі та кухні. Прибирати і ремонтувати потрощене російськими снарядами жінці допомагали її син та волонтери.
Я вийшла в коридор, воно як бахнуло. Воно звідти почало бахкати раз, а потім звідси другий. І посипалися іскри, і полетіли вікна мої.
Неподалік п'ятиповерхівки уламками побило й приватний будинок Сергія Івановича. Вікна, каже, від вибухової хвилі повибивало буквально всі. Розтрощене скло посипалося просто у кімнати.
Всі внутрішні туди попадали. Оце три вікна тут. Раз, раз, раз. Всі три лежали. Все я потім доставав з-під рам штани, і рами, і решітки тут були.
Після удару окупантів чоловік одразу вибіг на вулицю. Каже, побачив, як у дворі горіли дерева і дах його будинку.
Я дуже солодко спав. Це було на початку другої ночі, о першій годині 18 хвилин. Побачив тільки, як бам-бам-бумкнуло і посипались стекла. Дерева погоріли, бачите, два дерева горіло. Розлетілись дрова, ті, що я збирав на зиму. Кришу міняють. Ну що ще, вікна повилітали.
Це вже не перша атака по спальному району, розповідають місцеві. Кілька днів тому вибухова хвиля повибивала вікна з іншого боку будинку. Нині нарахували щонайменше 4 десятки понівечених вікон. На місці працюють комунальники, які усувають наслідки ворожої атаки. На місці удару працюють волонтери, видають потерпілим будматеріали та надають психологічну допомогу.
Гуманітарна допомога надається у вигляді ОСБ, у вигляді непродовольчих товарів. Це сьогодні ми надаємо людям одіяла, термокружки. Саме на цій локації ми вже отримали понад 20 заяв і надаємо допомогу у вигляді ОСБ, а на іншій локації вже прийнято понад теж 20 чоловік.
Дивом після такої гучної ночі обійшлося без загиблих та поранених. Втім, постійні масовані обстріли росіян, жаліються місцеві, буквально не залишають шансів на нормальне життя. Людей підтримує тільки щира віра в перемогу.
Це наш дім. Чому страдаємо ми? Чому ми повинні страждати? За що?
Все буде добре. Ми виживемо і скоро переможемо. Слава Україні!
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І окупанти завдали масованого удару безпілотниками по Сумщині. Відомо про щонайменше 10 влучань, пошкоджені десятки приватних та багатоквартирний будинок. Цивільна інфраструктура. Одна людина загинула, ще семеро місцевих жителів постраждали. Рятувальники працювали одночасно на 4 локаціях, гасили масштабні пожежі. Наразі усі загоряння ліквідовані. І стало відомо, що серед звільнених напередодні бранців країни-агресорки 8 жителів Дніпропетровщини. Це семеро оборонців і один цивільний. Нагадаємо, обмін військовополоненими відбувся символічно у День Незалежності України. На всіх звільнених тепер чекає лікування та відновлення.
Я зараз на такі емоції, що не вкладаються в голові. Ну, та не знаю, чи радуватись, чи що. Ну, просто не віриться, ну не віриться.
Дитина, на яку впала інсталяція у Дніпрі, в комі. Трагедія сталася у парку Шевченка. Відео, на якому масивний арт-об'єкт падає прямо на дитину, миттєво розлетілося соцмережами. Попередньо відомо, 9-річна дівчинка гуляла у парку з бабусею. На кадрах видно, вона підходить до декоративного стільця і намагається на нього залізти. Але тут конструкція раптово падає просто на дитину. Наразі дівчинка в реанімації, на неї чекають декілька операцій. Чому ж велика інсталяція не була закріплена? Як повідомили в комунальному підприємстві «Міська інфраструктура», за фактом нещасного випадку у парку почали внутрішнє службове розслідування.
Зазначаємо, що інсталяція є виключно фотозоною, тож вона не передбачає закріплення та використання її в якості дитячих розваг. Слугує виключно для фотозйомки поряд із нею. Представники комунального підприємства співпрацюють з усіма відповідними службами та надають усю необхідну інформацію.
Шокуючий інцидент стався і в селі Андріївка на Криворіжжі. Чоловік кидався з ножем та порізав 5 людей. Попередньо відомо, 42-річний чоловік спершу поранив двох жінок та підпалив хлів, а коли на виклик приїхали рятувальники, нападник накинувся і на них. Після пішов з ножем на власного батька. В цей момент в конфлікт втрутилися правоохоронці, але зловмисник не реагував на накази. Аби його вгамувати, поліціянтам довелося застосувати табельну зброю. Кривдник загинув на місці. За даним фактом, поліція відкрила 5 кримінальних проваджень, 4 з них стосовно нападника, ще одна за фактом перевищення правоохоронцями службових повноважень.
А в Дніпропетровському ТЦК тим часом прокоментували факт стрілянини на вулиці Нечуя-Левицького у Дніпрі. Там підтвердили, постріли дійсно зробив працівник ТЦК. Нагадаємо, інцидент стався 24 серпня поблизу школи на Лівобережжі. За попередньою інформацією, група оповіщення РТЦК спільно з поліціянтами зупинили громадянина для перевірки військово-облікових документів, але він їх не мав.
Громадянину запропонували проїхати до РТЦК для уточнення даних. Він відмовився і почав поводити себе агресивно. Одним з представників групи оповіщення з метою зупинити бійку був зроблений одинокий постріл холостим патроном угору. Це змусило порушника припинити напад, після чого він кинувся тікати. Серед цивільних, військових та представників Національної поліції України постраждалих немає. На місце події викликали слідчу групу Національної поліції та військову службу правопорядку. На даний час триває розслідування.
Зібрали валізи і рушили в дорогу. Для 52 переселенців з Донеччини, які мешкали у транзитних центрах Дніпра та Павлограда, знайшли новий дім. Така масова відправка перша за тривалий час, і це справжня удача, кажуть волонтери, бо в тимчасових шелтерах вже буквально не вистачає ліжок. Щемливі історії людей, яких ворог змусив кинути рідний дім, та чому евакуаційники все частіше стають мішенню для російських окупантів. Далі в нашому матеріалі.
Збирають речі у декілька валіз та готуються переїжджати знову. Це центр тимчасового розміщення маломобільних людей у Дніпрі.
Що, як дела? Звезды, я собралась уже? Ти все взяла?
Від ранку у центрі «Океан добра» гамірно. У дорогу збираються 16 пенсіонерів з Донеччини. За лічені години вони вирушать у геріатричні пансіонати на Київщині. Із тимчасовим домом прощаються зі сльозами на очах, бо тут подекуди жили місяцями. Кілька речей та документи. Все, що змогли забрати із дому на Донеччині пані Надія із чоловіком. Подружжя переселенці з Авдіївки діляться до останнього. Сподівалися, що їм не доведеться тікати із рідного міста. Утім, ця надія не справдилася.
Ну, у нас уже ничего нету, ни дома нету, ни квартиры нету. Все разбито.
У нас же нічого немає, ні будинку, ні квартири, все розбите.
Просыпаюсь и боюсь, чтобы тебя не раздавило в комнате.
Знаєте, сил не було вже. Прокидаєшся і боїшся, хоч би тебе не розчавило просто у кімнаті.
Внук выходит и говорит: бабуль, не выходи на улицу, плакать будешь. Я говорю: что, внучок?
Онук заходить і каже: «Бабуню, не виходь на вулицю, плакати будеш.
А нам, говорит, снаряд на горище попал.
Нам, каже, снаряд на город впав, добре хоч не розірвався».
Ну, хорошо, хоть не взорвался.
Спершу, ділиться Надія, із чоловіком та онуком жили у Кам'янському, а кілька місяців тому переїхали до шелтеру у Дніпрі.
Ну, Каменского остался, а нас сюда забрали.
Онук у Кам'янському лишився, а нас сюди забрали, бо я вже не в змозі ні прати, нічого робити.
Я не в состоянии не стирать, ничего делать не в состоянии. И нога болит сильно.
І нога болить сильно, вона неправильно зрослася.
Неправильно срослась.
Нині ж подружжя знову збирає свої пакунки та готується рушити в дорогу. Сподіваються, цього разу нарешті знайдуть свій новий дім. І такі історії тут не поодинокі. У дорогу готується і пані Олександра. Жінка родом зі Слов'янська. Зізнається, якби не онука, рідну домівку б не залишила.
А уїжджала в тому, що внучці нужно було уїхати зі своїм сином, з ребенком. А я не хотіла їхати, і вони через мене.
І ось останні хвилини перед виїздом. Волонтери завантажують до автівок останні пакунки і рушають на вокзал. Звідти переселенці потягом поїдуть до своїх нових домівок. Останні години перед потягом. Всі сидять тихо, але помітно нервують. І поки волонтери завантажують речі у потяг, переселенці як можуть намагаються заспокоїти та підтримати один одного.
Никакая белочка не заменит.
Ой, ніяка дівчинка не замінить, не зрівняється з моїм синочком.
Им сыночком.
Пані Валентині 86. Разом зі своїм сином Олександром жінка виїхала із Костянтинівки. На евакуації наполіг саме він, бо, зізнається, вже не міг дивитися, як мати здригається від постійних вибухів.
Она сидит и вот так ее трясет.
Вона сидить і її отак трясе. Я і подумав, що вже час їхати. Там жити неможливо, там бомблять, бомблять і бомблять. З 4-ї ранку починають і до кінця. Я вже навіть сиджу і думаю, у них що, немає перерви хоча б на сніданок, обід і вечерю.
Загалом до геріатричного пансіонату вирушили 52 людини. Частина із них з переповненого Павлоградського транзитного пункту. Волонтери зізнаються, місць там не вистачає катастрофічно. Ліжка вже розставлені у залах, в коридорах і навіть в наметах ночують десятки людей.
СхідСОС має таку чергу життя. Що це за черга життя? Це люди, які вже подали заявки на евакуацію, але ми не можемо їх вивезти, тому що нам нема куди їх розмістити. Черга життя, вона існує саме тому, що місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, Або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах, тощо, тощо, тощо.
Ще одна проблема для «Схід-СОС» – евакуація, точніше, та небезпека, з якою стикаються бригади, коли вивозять людей. Волонтери зізнаються, їхні автівки для ворожих дронів – мішень номер один. Тож, аби захиститися, відкрили збір на реби. Придбати хочуть 6 систем, а це понад 2 мільйони гривень.
На протязі вже 2 років ми потерпаємо від FPV-дронів та систем, котрі можуть вразити наші екіпажі, наших людей, котрих ми вивозимо. І наші, і наших партнерів були вражені автівки і не раз. Це постійне явище, і на усіх ділянках, де перебувають наразі наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. І це основна біда.
Якщо хочете долучитися до збору, реквізити для допомоги шукайте під цим відео на Ютубі. Між тим, 52 переселенці з Павлограду та Дніпра зручно розмістилися у вагонах та рушили у дорогу до свого нового дому на Київщині. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Загалом евакуації потребують 237 тисяч людей, понад 17 тисяч з них – діти. Мова насамперед про небезпечні громади Дніпропетровщини та Донеччини. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій. З 1 червня до 22 серпня звідти вивезли понад 64 тисячі місцевих. Ключовим пунктом евакуації залишався транзитний центр у Павлограді. Додаткові шелтери відкрили також у Волоському в нашій області та у Лозовій на Харківщині. Крім того, залізниця запустила евакуаційні потяги із додатковими вагонами. У планах нові напрямки з Павлограда та Дніпра на Полтаву, Одесу, Черкаси і Кіровоград. Нині переселенців приймають Київська, Рівненська та Кіровоградська області. Тим часом окупанти намагаються взяти під контроль усі шляхи до Покровська, бо у разі його захоплення росіяни зміцнять свої позиції і отримають прямий шлях на Павлоград і Дніпропетровщину. Наразі місто у напівоточенні, але сили оборони руйнують плани ворога та тримають місто за рахунок активного використання безпілотників. Знімальна група проєкту «Воєнкор» поспілкувалася у Покровську з пілотами БПЛА 25-ї бригади. В складі екіпажів чимало іноземців. Наш фронтовий ексклюзив далі.
Кількість FPV, яку використовують протягом дня, зашкалює. Тобто там може бути в одному мікрорайоні протягом години біля 7-8 FPV пролітати.
У небі над Покровськом гул від БПЛА. На землі ти рухаєшся перебіжками і у разі небезпеки маєш швидко знайти укриття, розповідають захисники.
Рік тому було набагато простіше. Ми заїжджали, виїжджали більш спокійніше. Зараз Це дуже важкий шлях тільки заїхати сюди. Є ділянки, які контролюються ворожими дронами, тими самими оптикою, FPV-дронами такими простими.
Віднедавна у Покровськ почали заходити ворожі ДРГ. Диверсанти можуть ховатися серед цивільних. Окрім того, що вони намагаються закріпитися у місті, ще й шукають дислокацію сил оборони і особливо операторів БПЛА. Якщо ворог виявить їхню позицію, снарядів не жаліють.
Каби взагалі не рахують їх, скидають по 10-12 на день, просто рандомно на якісь цілі, тобто їм без різниці. Артилерія працює постійно, без перестанку, по передньому краю, по дальньому краю також. Така кількість обстрілів, напевно, за весь час війни я ще не бачила.
Дронщики 25-ї Січеславської і 7-го корпусу ДШВ свою справу добре знають. Робін і Лев на фронті не перший місяць. Екіпаж працював по важкій техніці ворога, по антенах і по схованках.
Коли воно горить, <laughs> коли вони розлітаються, да, по посадці, влучання, коли хороші є. Тротил і шрапнель. Тобто воно лупить теж гідно. Кумулятивний заряд, ми його використовуємо в основному для техніки, баги, тяжка, важка техніка. Подпалить щось, якщо така погода суха, літочко жарко, ниряємо в бліндажик.
А кількість знищеної живої сили окупантів вони не рахують.
Десь там появився рух на Мавіку, ми піднімаємося, відпрацьовуємо, або якісь планові цілі, які там розвіддані збираються, нам надаються ці дані, і ми там, якщо і там немає моментного відпрацювання, то ми там злітаємо в певний час і відпрацьовуємо.
Мотивації досвіду десантникам не займати. Січеславці навчають ще й добровольців прямо на бойових. Цей молодик прибув з-за океану.
Я з Канади приїхав захищати батьківщину.
Окупанти з 2022-го по кілька разів змінювали цілі і причини нападу на Україну. А боєць на псевдорудий – син українців, які у 90-ті роки поповнили одну з найбільших закордонних діаспор. Свою місію чоловік розуміє чітко.
I know that I'm doing a good deed and that others are proud of me defending Ukraine.
Я знаю, що я роблю правильну справу. Я захищаю Україну. Я перебуваю серед професіоналів, які знають свою справу і не дадуть мені померти.
I'm with a group of professionals. They're very experienced. They know what they're doing, and they won't let me die.
Вдома Рудий вчився на лікаря, а зараз опановує літальні апарати, які знищують ворога і рятують нашу піхоту.
My two partners are teaching me how to Assemble
Мене навчають збирати дрони, чіпляти батарею, лагодити детонатор і бомби.
propellers on, attach the batteries,
Досвід отримую колосальний, бо у мене вдома не мають досвіду війни дронів.
attach the detonators and the bomb. They don't have drone warfare in Canada, so they will need to learn soon how to operate drones on the battlefield.
Напередодні сили оборони зачистили від окупантів село Золотий Колодязь. Росіян відкинули зі східних околиць Родинського. В районі Добропілля зупинили спробу прориву, але стабілізаційні дії на цьому відтинку продовжуються.
І до новин спорту. Дніпрянка виграла міжнародний турнір з дзюдо у Словаччині. Наша Руслана Булавіна змагалась у ваговій категорії плюс 78 кілограмів. Загалом у змаганнях взяли участь 124 спортсмени з 16 країн світу. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 22 градуси, вночі плюс 13. Буде хмарно, але без опадів. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.